Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Loncin LX250GY-3G DS2, який представляє нове покоління мотоциклів від відомого китайського виробника. Компанія зламала всі стереотипи про техніку з Піднебесної. Інноваційні технології, сучасний дизайн, висока якість – все це втілено в моделі DS2, яка вже завоювала увагу мотолюбителів. Багатоцільовий надійний мотоцикл класу ендуро підходить для різних типів експлуатації, дозволяє відчути драйв на трасі, легко маневрувати в щільному трафіку міських вулиць, а також підкорювати бездоріжжя. Loncin LX250GY-3G DS2 Rally має 250 кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Також він є одноциліндровим, масляного охолодження RE250, шестиступенева коробка передач, електростартер, карбюратор, спицовані колеса 21 на 18, вся світлотехніка LED, цифрова панель приладів, посилена передня вилка, задній моноамортизатор, захисні дуги та вітрове скло. Робота LX250GY-3G DS2 основана на одноциліндровому чотирьохтактному двигуні, який відповідає всім сучасним стандартам якості і зарекомендував себе з хорошої сторони на моделі GP250. Рама діагонально сталева, моноамортизатор регульований, працює через систему ProLink. Передня вилка посилена, вся оптика світлодіодна, цифрова панель приладів, карбюратор, вітрове скло та захисні дуги. Сидіння призначене для двох – водія та пасажира. Воно еластичне, має нековське покриття, вигнуте дугою. Посадка висока, зручна, звикнути до неї легко. Loncin LX250GY-3G DS2 поєднує в собі відмінні технічні характеристики і привабливий зовнішній вигляд. Високотехнологічний двигун запускається за допомогою електростартера і може розвинути максимальну швидкість до 120 км за годину. Номінальна потужність складає 17,2 кінських сил при 8500 обертах за хвилину. Система охолодження масляна. Завдяки їй райдер має можливість їздити в агресивнішому режимі на низьких передачах. Двигун в цьому випадку не перегрівається. Обертальний момент від силового агрегату на колеса передається з допомогою шестиступінчатої механічної коробки передач. Середня витрата палива на 100 км складає 2,7 літра. При цьому мотоцикл може перевозити вантаж до 150 кг. Для того, щоб ви почували себе у безпеці на даному транспортному засобі, не забувайте про широкий асортимент екіпірування, який знаходиться у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. А якщо вам потрібно більш детальне ознайомлення з характеристиками даного мотоцикла, заходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Не забувайте підписуватись на наш канал та кладіть вподобайку цьому відео, щоб не пропустити наступні відеоогляди.